Музика вдячності. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на благодійний вечір. двадцять першого грудня о шістнадцятій годині вас чекатимуть виступи солістів та колективів філармонії, вишукані танцювальні постановки, благодійний аукціон і ще багато сюрпризів, інтригують організатори.
Учасники ансамблю бального танцю «Квіти надії» спільно з військовими репетирують головний танець благодійного вечора. Серед учасників солдат Дмитро Крайник, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це для нас є нове, це для нас нове є. Для мене це як вперше за багато часу. Останній раз я танцював в школі. Перше мені було важко, а зараз вже трохи втягнувся танцювати, зараз набагато легше.
Постановку вальсу відкриття готує керівниця ансамблю Надія Колісник.
Допомагають мені в цьому мої вихованці, вихованці, які займаються вже довший час, які допомагають нашим військовим подолати, ну, напевно, для них це якась своєрідна є трудність в цьому, щоб вивчити цей вальс. Але наші захисники не тільки нас добре захищають, але дуже добре наразі справляються зі своїм завданням.
Активні репетиції відбуваються і у філармонії. Ось, до прикладу, свій виступ готує духовий оркестр «Біг-бенд».
Метою цього вечора є збір коштів на потреби Зе Се У. Так як ми переживаємо такий складний період, у нас в країні війна, страшні часи, і це, напевно, найменша лепта, яку ми можемо внести на шляху і пришвидшити шлях до нашої перемоги. Буде чудова атмосфера на цьому вечорі, будуть музичні номери від артистів філармонії, буде аукціон, буде багато сюрпризів, я не буду все оголошувати, залишимо інтригу.
Благодійний вечір має свій дрес-код. Для чоловіків костюми, ну а для жінок – вечірні сукні.
Запрошуємо вас розділити вечір добра і музики. Кожна ваша участь – це є промінь вдячності і немалий вклад до прискорення нашої перемоги. Отже, ми вас чекаємо, приходьте, купляйте квитки і проводьте гарний час.
Отже, не пропустіть двадцять першого грудня благодійний вечір «Музика вдячності», початок о шістнадцятій годині. Квитки в касі філармонії.